Всім доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на байєр АгроАрені Дніпро на демонстраційній ділянці кукурудзи.
Доброго дня, колеги! За моєю спиною посів кукурудзи гібриду сорок три п'ятдесят один. Дата посіву восьмого нуль п'ятого. Висівали ми з густотою шістдесят тисяч схожих насінин на гектар. По добривам. Основне удобрення тут була використана поліфоска формула вісім два чотири два чотири двісті кілограмів під оранку. Під передпосівну культивацію ми давали сто вісімдесят п'ять кілограмів аміачної селітри, а також з посівом в рядок ми дали вісімдесят кілограмів яраміла дванадцять два чотири дванадцять. На даному посіві ми маємо чотири варіанти захисту, з якими вас познайомить наш технічний експерт.
У нас є чотири варіанти гербіцидного захисту, і не тільки гербіцидного, але на сьогоднішній день ми будемо бачити тільки роботу гербіцидів, як вони спрацювали. І зараз переходимо до першого варіанту кукурудзи.
Як ви можете бачити, колеги, за моєю спиною перший варіант – ділянка контролю.
На даній ділянці ми вносили наш новий гербіцид мерлін Флекс Дуо, який можна застосовувати як ґрунтовий гербіцид, так і ранньо післявсходовий. На даній ділянці ми застосовували гербіцид тоді, коли було два видимих листочки. Продукт має добру спалюючу дію та ґрунтову, що є продемонстровано на даному варіанті. Переходимо далі.
Варіант номер два та ділянка контролю.
На даній ділянці у нас було застосовано гербіцид Аспект Про в нормі два з половиною літри на гектар. Що стосується застосування цього гербіциду, ми знаємо як ґрунтовий, але на кукурудзі ми можемо застосовувати його як страховий, ранньо післясходовий. Дане внесення відбулося в фазу двох видимих листочків. Як ви бачите на контролі, бур'яни тут в основному представлені, як і на інших варіантах, це куряче просо, гірчак березковидний, берізка польова, амброзія, лобода і щириця. Цей гербіцид проконтролював ці бур'яни дуже добре. Ну, тут ще заплановано у нас внесення лаудісу, але ми думаємо, що ми його застосовувати на даній ділянці вже не будемо, тому що ділянка чиста від забур'янення. Переходимо на слідуючий варіант.
Варіант номер три та ділянка його контролю.
А, і варіант номер три, мабуть, це <clears throat> стандартний варіант для тих, хто давно займається кукурузою, тому що тут застосовано випробуваний часом такий гербіцид, як МайсТер Пауер. МайсТер Пауер застосовували <clears throat> у фазу третього справжнього листка. Ну і контроль бур'янів, як ми бачимо, як завжди, на висоті. Що стосується самого гербіциду, має дуже добру спалюючу дію, ну і крім того, невеликий ґрунтовий, невеликий ґрунтовий ефект. От. Тому можна подивитися, як це виглядає на ділянці. А зараз переходимо на слідуючий варіант.
А зараз ми знаходимося біля нашого останнього варіанта, варіант номер чотири та ділянка його контролю.
На даному варіанті було застосовано суміш гербіцидів Лаудіс триста п'ятдесят грамів і Аспект Про півтора літри на гектар. Всі ми знаємо, як працює гербіцид Лаудіс, який має дуже потужну спалюючу дію. А тут ми маємо суміш гербіцидів, які мають і потужну спалюючу дію, і пролонговану дію за рахунок Аспект Про ґрунтову. Робота продукту, в принципі, на висоті. Всі бур'яни, які були на момент внесення, а вносили в фазу в трьох справжніх листочків, спалені. Поле є чисте від бур'янів. Ми завершили огляд гербіцидного захисту кукурудзи. На цьому у нас все. Тому всім дякуємо за увагу і до нових зустрічей на наших полях.
До нових зустрічей, колеги!
До побачення.